Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames, ми продовжуємо проходити гру під назвою TUNIC. Записую пару серій підряд, якщо що, коментарі не читав, бо, ну, бо зараз в мене час записати. Е, тому записую, часу залишилося не так багато. Коротше, подивився я трошки, де знаходяться ці різні Secret Treasure, е, щоб не бігати вже сильно по мапі. Коротше, я все одно не зміг знайти сильно багато, але, коротше, ось тут, виявляється, є цей. Тут, виявляється, ось, коротше, теж є щось секретне. Тільки, от, власне, оця тема мені цього не показує. От в чому проблема. Так, як це розв'язати? Тут ось є квіточки. А з якої квіточки мені почати? Я не розумію, з якої мені почати, бо зазвичай вони підсвічувались. Ну, припустимо, все, що, що йде одна, да? Чи десь є якась позначка все-таки? Так, ну ладно, ця що йде одна, тоді вліво. Е, вверх, вверх. Хм. Так, чекай, тут, чи тут не квіточки? Я поки що не бачу, не бачу якогось паттерну. Звідки я це маю починати робити? І яка підказка? Так, ладно, давай зараз ставлю на паузу і будем, буду думати. Так, продовжуємо. <laughs> Все виявилось дуже, дуже цей. Набагато легше, ніж я думав. Коротше. Тут же ж нам, бляха, на картинці показують, де знаходиться ця клята прихована скринька, і он до неї намальовано, що треба зробити. Значить, е- я собі тоді роблю фотку, бо я це не запам'ятаю. Так, фотку зробив, хорошо. Я просто не знаю, чи це робить, працює в менюшці. Значить так, вправо, вниз, вліво, вверх, вліво, вліво, вниз, вправо, вправо, вниз, вниз. Да. Прекрасно.
Оце прикол, оце прикольдесно. Ні, серйозно. Так, е- кава і печенюшки, хорошо, знайшов. Е- Ладно, так я тоді пішов далі шукати, бо я не знаю, де вони знаходяться. Де їх пропустити. Так, продовжуємо. Е- подивився я місце знаходження пари речей. Е- так можу сказати. От що я можу сказати. Подивився невеликі підказки з приводу них. М- Значить так, одну річ я просто не побачив. Зразу зараз покажу, про що йдеться. М- де наша мапа? Треба показати приміщення. О, дивіться, там є невеличка стрілочка під е- зруйнованим атолом. Оце нам туди треба. Це нас принесе до прихованої скриньки. Це нас принесе до прихованої скриньки. Е, зараз ми тоді туди перемістимось. Знаю, який геній це все придумав? Ну це ж жесть. Це реально, це треба... Це капець, як треба над цим запаритись. Так, і це кудою переноситься? Ось сюди, хорошо. Во. Так, голова лисиці, припустимо. Е... Та перестрибни, що таке? Припустимо, і ще дві. М-м, ще дві приховані скриньки. Заради одної, то мені треба ще е, доробити, власне, золотий шлях, відкрити двері, а, а друга... А, а в другу мені треба потрапити до цієї. Я її на карті, по суті, це бачив. Мені треба потрапити до... Боже, як ж воно називається? І... До церкви той. До монастиря точно. Нам треба ще зробити ніч, бо я там одну річ пропустив в цьому монастирі. Зараз ми туди підемо на швидку руку, на швидку ногу. Пішли бігом. Я не знаю, чи ми за цю серію встигнемо це все зробити, бо, блін, речей дуже багато. Поки намалюю, а в мене часу вже стільки немає, якщо чесно. Я думав, <laughs> якщо чесно, я думав, що мені часу вистачить, а в ітогі прям взагалі не вистачає. Чекай, треба ще нижче зійти. Прям взагалі не вистачає. Плюс я порахував е- по кількості статів, чи я все відкривав. То, то ніби все має сходитися, по статах я все прокачав. Своїх.
Так, тепер мені треба церкву. Щоб попасти в церкву, мені треба піти ось сюди. Я там пропустив одну приховану дорожку. Одну приховану дорожку, да? Так, оце воно тут має бути. А як її активувати? Може, її розвалити треба? Ні. Так, секунду. Тоді я щось ніби німе, щось не, не, не кумекаю. Чи це воно, на, чи воно наверху має бути? Так, секунду, щось не то. Ладно, я дурак. Треба було просто натиснути на цей. На кувирок. Я ж кажу, ну я, я б реально, я б це не знайшов. Просто, я про це просто, просто не знайшов сам по собі. До речі, ще одна ця скарбничка. Але в мене вже грошей і так вистачає. Плюс в мене три вже є, я не знаю, я стану мільярдером, якщо зараз це таке. Так, і це нам робить таємний прохід. Для того, щоб ми могли звідси вийти. Во, і вон там скринька. По скриньку треба буде прийти в... вночі. Ой, вдень. Так, нажав і відкрилися мені дверки. Супер, тепер сюди. О, до речі, скринька. Ніфіга собі грошей. Е, скринька, і тепер я теоретично зможу пройти тут вдень. Ще одна скринька, чи що? Що таке? А це драбина. Так, окей, то мені тепер треба... Що мені тепер треба? Мені тепер треба піти назад, переміститись на день. Цим займаємось. Ладно, ставлю на паузу, потім вже коли дойду, то продовжу. Так, відразу покажу тоді ще тему. Е, я зараз на болоті. Ось сюди вда... пройти не вдасться. То, блін, це ще раз, е, ще раз каже нам про те, що а сюди фіг взагалі, ну, не знаю, ну цей секретик знайшли. От мені здається, от як його могли знайти? Це щось на, на, наряду з нереальним чимось. Чекай, чого не можу пройти? Що, в кінці кінців пройшов, хорошо. Е, то шанс того, що ти це можеш зробиш, ну він такий маленький. Ну такий маленький. Типу, от я приходив, дивився. Там замкнені двері. Ось дивіться.
Іди сюди. Де ти дівся? Коротше, да, там двері замкнуті, типу, сюди ж не пройдеш. Але можна зробити ось так. Йо. І пройти. А, чекай, сюди я дарма зайшов, мені сюди не треба. Просто драбини. Тут як це можна зробити самому? Без підказки. Скажіть мені, будь ласка, це скільки треба годин провести в цій грі, щоб пошукати це все діло? Ну, типу, я можу просто лошпет і не побачив тієї кнопки відразу, яка відкрила б мені секретний прохід. Ну, цілком можливо. Але, блін, все одно, ну це, ну, не знаю. Погодьте, що це... А де я? Погодьте, що це дуже тяжко. Ті, хто придумав ці секрети, це реально, ну, круті люди. Самому по собі це дуже важко зробити. Так, це у нас лисичка, прекрасно. От тобі таємний прохід. Хорошо, тепер вертаємось. Е, по суті, зостається ще одна секретна скринька, але доступ до неї ми теоретично не повинні мати, допоки ми не е, отримаємо е, останні сторінки цього. От стрілок. Доки ми не отримаємо останні сторінки... М- Боже, як воно називається? Посібника. Щоб їх отримати, щоб їх отримати, то треба розгадати загадку цього золотого шляху нашого. Тому я, в принципі, можу зараз заткнутись і почати е, цю тему розгадувати. Так, відчепись від мене, пане. Пане Трунар, відчепись. Що, і валим звідси, валим з цього кладовища кляту. Да, ми вже тут. Прекрасно. Добре, то тоді я буду, що, буду малювати. Якщо зостанеться сильно мало часу, то що ж, ну, то, блін, не знаю. Ладно, буду старатися, коротше, сам це зробити. Отак. Так, продовжуємо. Коротше, е, намалював я все. Думаю, що фотографію вставлю. Я єдине, що не впевнений, це з приводу сторінки, сторінки номер дев'ять. Сторінка номер дев'ять, ну, майже остання. Я не бачу тут, ну, типу, оце на фоні золотий шлях, типу, вверх, вправо, вверх.
Але воно якось і не сильно згу- схоже, бо все інше я знайшов, типу, без проблем. До речі, з приводу двадцять другої сторінки, бо там раніше в мене з нею були трабли. М, Все виявилось дуже просто. Е, Он навколо м, іконок, е, починаючи справа знизу, є такий золотенька хрінь. Тобто вверх вліво, вверх вправо, вверх, вверх, вліво, вліво. Е, Оце таке. Все я намалював. Що тоді робимо? Йдемо. Е, пішли туди до гори. Виходить, як до неї дійти, до речі? Як, який найшвидший спосіб дійти до гори? Найшвидший спосіб дійти до гори, найшвидший, найшвидший спосіб дійти до гори. По-моєму, сюдою десь. Ой. А тут ще щось є? Ні, вже всі душі зібрав, все, тут вже більше нічого немає. Хорошо. Е, дійти до гори, тоді виходить сюдою, правильно? Якщо мені зраджує пам'ять. Оп. А, блін, можна було там і з самого початку піти. Точно. Сюди ж ніби там ще справа є вхід. Але тут така справа, окей. Погнали. Зараз будемо це все діло вводити. Це ж, бляха, скільки часу на це піде, це ужас. Сподіваюсь, що я ніде не помилився. <laughs> Шукати помилку в цьому всьому ділі це і потім вводити його ще раз, це буде дуже довго. Так, коротше. Ми біля дверей. Вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вправо, вверх, вліво, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вліво, вверх, вліво, вверх, вправо, вверх, вверх, вліво, вліво, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вверх, вліво, вверх, вправо, вниз, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вліво, вниз, вправо. Карний бабай, я не пам'ятаю. А, ні, просто вправо. Вверх, вправо, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вліво, вниз, вліво, вниз, вправо, вниз, вправо, вниз, вліво, вліво, вниз, вправо, вниз, вліво, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вліво, вверх, вправо, вверх, вверх. Ну і де я помилився?
Карний бабай. Так, що це за сторінка? Е, сторінка двадцять один. Я там, може, щось неправильно ввів? Сторінка двадцять один. Або, може, я просто затримався. Ну тут мені здається, що золотий шлях показує нам, власне, та хрінь, що знизу. Типу, зліва, зліва знизу. Тобто вниз, вліво, вниз, вправо. І воно, по суті, має вести вправо також, бо там якась сторінка, сторінка номер чотири має бути далі. Сторінка номер чотири. Ну, по ідеї, да. Он вон там між деревами намальовано. А де я міг зафакапити? Ну, зафакапити я міг тільки з дев'ятою сторінкою. Зафакапити я міг тільки з дев'ятою сторінкою. Ладно, давайте спробуємо ще раз його вести. Оу. Може, я десь просто повільно нажав? Блін, ну я щось десь неправильно ввів. Ай, де дев'ята сторінка? Курва, ну я не розумію, що тут. Дев'ята сторінка, да? Ну, який тут може бути ще шлях? Ну, просто, типу, підходив. Ну, так, типу, більш-менш, але підходив. Ладно, ставлю на паузу, зараз буду передивлятися все діло. Коротше, е, скажу чесно, проблема в мене була в дев'ятому, я піддивився, я не розумів, до чого це йде. Коротше, що треба було зробити? Треба завантажити ось оцей загадковий файл, власне. Тільки тепер питання, чи я збережений? Окей, ну припустимо, будемо думати, що воно мене тут зберегло. Е, завантажити файл, типу оцей. Дивний файл. Да, і що в ньому зараз буде? І вверх. Ага.
І це повертає мене назад. Окей. Добре. М. Тут всі мої сторінки, які в мене були. Ні, тут якісь окремі відкриті. Чекай, як тоді мені заван... давай завантажити гру? Оце моє збереження, да? Да, погнали, все. Ну окей, я, я поняв, що там намальовано. Я тільки подивився, до чого це вело. Кору, окей. Блін. Якби, мабуть, в мене було більше часу, я б ще, може, до цього якось догадався, але часу вже обмаль. Так, коротше, все, вводимо заново. Буду вводити в прямому ефірі. Блін, що я вів неправильно? Що я міг вести неправильно? Так, коротше, все заново. Швиденько. Вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вправо, вверх, вліво, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вліво, вверх, вліво, вверх, вправо, е- вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вверх, вліво, вверх, вправо, вниз, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вліво, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вліво, вниз, вліво, вниз, вправо, вниз, вправо, вниз, вліво, вліво, вниз, вправо, вниз, вліво, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вліво, вверх, вліво, вверх, вправо, вправо, вверх, вліво, вверх.
Не понял. Так, а ну-ка. Так, продовжуємо. Е- я, походу, поняв, в чому проблема. Я забагато понамальовував оцих. Я хотів попридивлятися, можливо, я помилився в тих палках, де треба, типу, два рази пройти. Де два рази треба клікнути одну і ту саму клавішу. Тобто, типу, щось перекреслено. Тут того я помилився, отут. Бо я думав, типу, що там, якщо, якщо два рази догорі, два рази вліво, то це треба буде по два рази понажимати. Так. І знайшов на сорок четвертій сторінці. Це така здогадка, типу. Бо вже, якщо, якщо вже з цим не вийде, то я вже тоді не знаю, що. Бо я думав, типу, що воно, воно йде зверху від метелика вниз, і там є, типу, перекреслення. Я думав, що там, власне, повинно бути це перекреслення. А може я знову помилився. Коротше, ладно, треба буде зараз попробувати з ним без нього. Хорошо, попробуємо без нього, а потім з ним. Вводимо ще раз. Вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вправо, вверх, вліво, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вліво, вверх, вліво, вверх, вправо, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вверх, вліво, вверх, вправо, вниз, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вліво, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вліво, вниз, вліво, вниз, вправо, вниз, вправо, вниз, вліво, вліво, вниз, вправо, вниз, вліво, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вправо, вниз, вліво, вверх, вправо, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вліво, вверх, вліво, вверх, вправо, вправо, вверх, вліво, вверх. Ну курва, ну що не так? Ми будемо передивлятись.
Catch me if I fall.